Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Чистять і навіть ремонтують. У Полтаві розпочали очищення систем зливової каналізації. Унікальну операцію з відновлення передпліччя провели у Полтавській обласній лікарні. Врятували совеня, птаха із Павленківського парку перевезли до Ковалівки. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві почали очищувати системи дощової каналізації. Вони здебільшого старі та забиті піском і мулом. Водночас по вулиці Сінній вже встановлюють новий зливовий колодязь. Процес бачили наші кореспонденти.
По вулиці Юрія Тимошенка у Полтаві прочищають зливову каналізацію. Ливнівки у місті здебільшого забиті піском, мулом та брудом. Щоб вони збирали та відводили дощову воду та стічні води, їх необхідно регулярно досліджувати та чистити, говорять фахівці.
Сьогодні ми проводимо роботи по очищенню дощоприймальних колодязів. Суть роботи заключається в тому, що ми спочатку відкриваємо колодязя, очищаємо від сміття, це в основному це пісок, ну, дорожньої той. А потім каналопромивочною машиною промиваємо колодязь. Ці колодязя, які розташовані на дорозі, вони з'єднані з нашою центральною магістраллю.
За день вручну чистять від 10 до 15 таких колодязів. Роботи на кожному тривають по кілька годин, в залежності від засмічення, говорить майстер Антоніна Чорна.
А в нас одно кольцо 90 сантиметрів.
Цього ж дня по вулиці Сінній триває капітальний ремонт дощоприймального колодязя з його повною заміною.
Стара була з цегли виложена. Зараз убрали і будемо ставити кольця вместо цегли.
Тут по Сінній 29Б ми проводимо монтаж дощоприймального колодязя, повністю заміна колець. При зовнішньому обстеженні було провалля біля ливневої решітки. Ми потім почали вскривати асфальт і обнаружили, що завалений колодязь. Кільце бетонне, прочніше, ніж кирпич.
Близько 4 років зливовими системами у Полтаві ніхто не займався, тому вони не справляються з рясними опадами, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Проблема в чому? В місті є дві проблеми.
Додає, в планах у управління житлово-комунального господарства міста вже цього року оновити частину дощоприймачів.
Перше, це стоять всі сходки, всі зробили там там через там тиждень, дай Бог, їх дороблять. На сьогоднішній момент там 2/3 всієї ливневої каналізації знаходиться в складному, надскладному стані. Їх потрібно повністю вигрібати, встановлювати нові колодці. Це Надзвичайно і дорого з однієї сторони для міста, і з іншої сторони дуже складно технологічно, тому що це все час. Якщо це не робити зараз, то це призведе до того, що вже там через рік, через два взагалі всі дощі, які будуть потрапляти на проїзну частину, вони будуть повністю на ній же і залишатися, не буде відтоку. Тому зараз розпочато ось такий процес.
За словами Юрія Бражника, зараз понад 50% робіт сфери ЖКГ виконуються силами власне полтавських комунальників, а не підрядних організацій. Тому для комунальних підприємств місто придбало близько 40 одиниць техніки.
Чоловік випав з вікна квартири восьмого поверху та вижив. Сталося це у Кременчуці. Повідомлення про подію надійшло 18 червня близько 19:30 від місцевого мешканця. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували особу травмованого. Ним виявився місцевий чоловік 1985 року народження, який випав з вікна квартири на восьмому поверху, де мешкав. Потерпілого госпіталізовано до лікарні. Обставини події з'ясовуються.
У Полтаві вперше одночасно застосували методики 3D-моделювання, 3D-друку та алоостеопластики, тобто підсадження натуральної кістки. У Полтавській обласній лікарні імені Скліфосовського провели унікальну відновну реконструктивну операцію. Як все відбувалося і чи успішний результат, дивіться у сюжеті.
Пацієнт з комбінованим мінно-вибуховим пораненням лівого передпліччя зі значним дефектом променевої кістки.
Пацієнт, про якого розповідає лікар, пан Юрій, 51-річний чоловік отримав травму майже рік тому. Саме на ньому у стінах Полтавської обласної клінічної лікарні вперше випробували одночасно методики 3D-моделювання, 3D-друку та алоостеопластику, тобто підсадження натуральної кістки.
Зробили добре все. Розробляємо потихеньку все. Буде працювати. Добре, загоюється фізкультуру пальців, поки працюємо, і локоть. Кість не двигаємо, поки.
Поєднана травма, де являється от дефект кістки до 10 см, так? І дефект м'яких тканин був.
Підготовчий процес тривав для пацієнта близько 8 місяців. Лікували чоловіка поетапно і було необхідно дочекатись повного загоєння ран. Одночасно тривала і підготовка лікарів. Після проведення пацієнту КТ-обстеження був інший ряд завдань.
Після комп'ютерного дослідження виконується 3D-моделювання. От ми бачимо, це 3D-моделювання, це дефект Передпліччя кісток, він дійсно такий і є у нашого пацієнта. Потім виготовляється по цьому 3D-друку індивідуальна пластина. Також от вона виготовляється під кістку саме цього пацієнта. Ми також замовили штучну аллокістку. Це штучна кістка, яку підсаджуємо, і потім вона буде виконувати функцію кістки пацієнта.
Оперативне втручання виконала команда із 8 фахівців.
Дефект мінно-вибуховий – це вже дуже непросто лікувати наслідки такого ушкодження. Є великий дефект кістки, тобто кістка, щоб ви уявляли, вона відсутня на протязі десь 8 сантиметрів. І зі зміщенням. І щоб відновити вісь кінцівки для її, повного відновлення її функцій, треба ретельно виміряти, по-перше, сам оцей наш імплант, який ми встановили, по-друге, індивідуально підібрати фіксатори.
Операція тривала близько 2 годин. Асистентом виступив лікар-інтерн Вадим Кислинський. Каже, такі унікальні операції зустрічаються нечасто.
Моє завдання було на даній операції – це допомога безпосередньо моїм старшим колегам. Відповідно, що це значило? Я тримав руку, виводив вісь, відкривав рану, де потрібно було, підтримував, тобто як додаткові дві руки. Ну і безпосередньо свіжа голова.
Наступним етапом відновлення пацієнта стане індивідуальний курс реабілітації. Його може очікувати ще не одна операція.
Літня спека та періодичне відключення електроенергії – фактори, які у рази підвищують ризики харчових отруєнь. Яких продуктів краще зараз уникати, що радять готувати лікарі та як діяти у разі ознак харчового отруєння – про все це розповідаємо у сюжеті.
Спека плюс періодичні відключення електроенергії – ідеальні умови для харчових отруєнь та поширення гострих інфекційних захворювань, серед яких ботулізм. Один випадок в нашій області вже був, застерігають фахівці Держпродспоживслужби Полтавщини. Захворіла переселенка із Запорізької області.
Вживала в'ялену рибу, а саме лящі, виготовлену в домашніх умовах. Вона була госпіталізована в нашу інфекційну лікарню та проходила тут стаціонарне лікування.
Збудник ботулізму може бути в копченій чи в'яленій рибі, м'ясі, ковбасі, домашній консервації, в консервованих грибах, на немитих овочах. Варто правильно зберігати і продукти, що швидко псуються.
Нагадуємо про небезпеку стихійної торгівлі, а саме застерігаємо жителів міста не купувати м'ясні вироби, консервацію, а також копчену, солену та в'ялену рибу на стихійних ринках. В зв'язку з тривалим відключенням світла в нашій області Пропонуємо жителям нашого міста купувати продукти, звертати увагу на термін придатності. Нагадуємо, що максимальний термін зберігання салату з майонезом, який зберігається в холодильнику, становить 24 години.
Більшість опитаних нами полтавців кажуть, в умовах спеки певних продуктів та страв намагаються уникати.
Которые быстро портятся, молочку, мясо.
Мясо. Если купили, то быстрее домой и в холодильник.
Особливо кисломолочних, мабуть, креми, все, що містить креми, соуси різноманітні. Ну, швидше всього так.
Їмо, що попадається, те, що хочеться нам.
Дивитися, які продукти маленький термін, краще їх не вживати. Що ще? Риба, звичайно, м'ясо, це дивитися, бо вони теж, коли, наприклад, ви купуєте на ринку, як ми купуємо зазвичай, то на жарі, якщо це цілий день полежить, може теж зіпсуватися. Ну, мити, звичайно, фрукти, овочі ретельно.
Медики радять у спеку не залишати продукти поза холодильником, а враховуючи вимкнення світла, готувати небагато їжі.
При високій температурі, при низькій вологості продукти досить малий термін можуть зберігатися без холодильника. Ну, це приблизно десь около 2 годин приготована страва повинна зберігатися, не більше.
Отруєння зіпсованими продуктами можуть викликати не лише зневоднення, а й ураження нервової та серцево-судинної систем, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Аліна Морщавка.
Виключається світло і неналежним чином зберігаються харчові продукти. Основні прояви харчових отруєнь – це є загальна слабкість, біль у животі, нудота, блювота, підвищення температури, озноб. Дані захворювання розвиваються доволі швидко, буквально через 1-6 годин після вживання недоброякісних продуктів.
При отруєннях легкого ступеню радять пити воду, вживати продукти, що містять клітковину та ентеросорбенти. Якщо ж симптоми тримаються 3 дні, це вже сигнал, щоб звернутися до сімейного лікаря, наголошують у Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3.
Ювілей сьогодні відзначає головний диригент Полтавського театру імені Гоголя Олександр Сурженко. Вже понад 9 років він дарує свою творчість полтавському глядачеві. До цього працював у Запоріжжі. Про секрети успіху та творчий шлях у музичному світі Олександра Сурженка розповідаємо у сюжеті.
Людина, яка займається музикою 60 років, 9 із них служить головним диригентом Полтавського театру імені Миколи Гоголя, сьогодні відзначає свій 65-річний ювілей. Олександр Сурженко поринув у світ музики ще маленьким хлопчиком і все життя прагнув вивчати та вдосконалювати власні навички у музиці.
В 14 років я закінчив музичну школу.
В 19 років я закінчив музичне училище, місто Донецьк. Надалі перші 3 роки я закінчив за 3 роки музично-педагогічний інститут, місто Донецьк, екстерном. Надалі мої кроки. Я за 2 роки закінчив наступний музичний вуз, це Харківський інститут мистецтв.
До Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя маестро працював 20 років у Запоріжжі. Завдяки своїй майстерності у Полтаві пан Олександр встиг вже представити музичні вистави «Наталка Полтавка», «Майстер і Маргарита», «Енеїда», «Ніч перед Різдвом», «Жив був пес», «Острів скарбів» та інші.
Всі 9 років, день в день, година в годину, хвилина в хвилину, я працюю все життя, всі свої ресурси, фінанси, час, емоції витрачаю на роботу в цьому театрі. І дуже благодарний цьому театру, колективу цього театру, керівництву цього театру. Поки що я невичерпно тримаю все, що я можу отримати, і поки що перспективу свою планую і бачу в середовищі цього театру і в культурному середовищі Полтави. Олексій Ніколаєвич, спасибо.
З днем народження, з днем народження.
Спасибо. Спасибо. Я вам дуже вдячний.
Я щаслива людина, що я маю змогу працювати з вами, спілкуватися, бачити вас кожен день.
Колеги, друзі, рідні та керівництво Олександра Сурженко із самого ранку вітають ювіляра. Директор Полтавського театру імені Миколи Гоголя Олексій Андрієнко зазначає, що диригент є людиною, яка все своє життя віддає мистецтву.
Оркестр йде за ним, тому що ту ноту, яку він вносить кожен день, це, знаєте, треба бути настільки відданою людиною мистецтву, театру, музиці. Ну, я не зустрічав таких людей, як Олександр Васильович. Він просто, в нього в житті є тільки музика. Все.
Олександр Сурженко є лауреатом премії імені Паторжинського Українського фонду культури та обласної премії за розвиток музичного мистецтва у Запорізькому краї. А у 2018 році був нагороджений почесною грамотою Полтавської обласної державної адміністрації.
В екопарку Ковалівка поповнення. Працівники екопарку врятували від місцевих котів та безпритульних собак совеня із Павленківського парку у Полтаві. Зараз новий гість у повній безпеці та задовільному стані, розповів директор екопарку Ковалівка Андрій Тиванюк.
Відловили совеня, доставили його до екопарку Ковалівка, накормили. Зараз він ще знаходиться в стресі, але ми маємо дуже великий досвід вигодовування цих птиць. Ось багато нам їх приносять, і невдовзі цей малий повернеться у дику природу.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.